Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в оббі на велику. Можна сказати, що це такий собі якийсь паркурчик, і я би хотів спробувати його зараз пройти. Для того, щоб його пройти, в принципі, багато чого вміти не треба. А просто їхати вперед, і все далі й далі буде все складніше і складніше. Поки що я тут проходжу на easy. Опа. Блін, я думав, це саме туди й треба поїхати. <laughs> Ха-ха. І, як я розумію, люди, які проходять чим далі, тим вони і потужніші. Тут є ось такі чекпоінти, як я вже поняв, і треба пробувати то все проходити. Але далі, наскільки я розумію, там будуть супер якісь складні завдання, і, можливо, мені вдасться їх пройти, але поки що все йде дуже-дуже швидко. Саня шурує, тихо. Давай обережно, обалдеть. Ну я на лясику їду, в мене тупо якийсь BMX. Погнали. Ух ти що? Диви, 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 як паркурю! Диви, пройшов, nice! Так, оце мені вже не подобаються такі шарики. Проходимо. О, ні! <laughs> Це шок. Так, почекай. Давай, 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 давай! Ні, блін, не так тут і легко. Угу. Тут якісь байки, да? Як я розумію, вони трішки швидше. У мене швидкість 67, тут 72. Ух йо, а як взяти стільки грошей? Мені треба встигнути проїхати. Let's go! Let's go! Ні, коротше, я поняв, як треба проходити. А, бачиш, просто треба було подивитися. Такого ось проїжджаєш. І потім далі шуруєш, тільки. Да, не так тут і легко, насправді. Все, погнав, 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 погнав. Взяв чекпоінт, супер, пошурували далі. Так, тут якийсь типу паркурчика, але це все easy поки що. Так, оцю штуку теж ми easy проходимо, немає ніяких проблем абсолютно. Шуруємо далі. Так, тут у нас трамплін. Ох, йо, дійшов. Такс, такс, такс. Погнали. Все, супер. Шуруємо далі. Блін, чесно кажу, я ще не заходив, не пробував. Як тут оце грати? Це тупо з першого разу. Тихо, тихо, тихо. Не торкнися до червоного. Пошурував, Саня, давай! Опа, чувак упав, а я проїхав. Сюди. Так, ну тут easy, тут ніяких проблем. Шуруємо далі. Блін, обалдеть, вона здорова! Мені здається, що уже навіть чуваки проходили без чекпоінтів оцю всю двіжуху з першого разу. Але це був точно не я. Я пройшов тільки 23% в цьому світі. Прикинь, наскільки там далі буде все складно і складно. Так, обережно. Проте треба прям в натурі собі якогось моцика потужнішого купити. Хоча поки що я і з цим справляюсь нормально. Ой-ой-ой, ні, не справився. Сюди, сюди. Тут чекаємо. І сюди, все, це easy. Ух ти що, а оце не easy, почекай. Отут уже починаються приколи після 25%. Я вже пробую проходити 3,5 хвилини. Поки що не сказав би, що мені щастить. А, в мене байк ще й постійно різного кольору. Ну, ладно. Щас на розовому тупо валимо. Тихо. Саня, давай на BMX. Давай сюди. Тихо. Отако і отако. Супер. Проходимо. Easy. Easy. Диви, як шурують. Та ти ж. Ох йо, оце не easy. Шуруй. Санька! Їдь! Ні, не встиг. Я впевнений, що можна пройти на першому байку цю всю двіжуху. Такс. Потім сюди. І погнали. Все, оце easy. Тут просто треба було почекати. Ух йо! Ні, тут не сильно easy.
Тут треба подумати і обережно все зробити. Тоді можна пройти. Nice. Ні, в цілому, мені здається, я доволі швидко йду. Доволі, доволі, доволі швидесенько. Погнали, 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 погнали! Проходиш! Блін, не встиг. Ти диви, поняв? Як мене просто обманули крепко. Погнали, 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 погнали. Їдемо, все, пройшли. Сюди, 32%. Ага, це ще не. Кенти, ви бачили, наскільки туди їхати треба? Ні, я обов'язково повинен то пройти. Поки що ще не було такого суперскладного завдання, яке я не зміг би пройти з кількох разів. Поки що все проходжу або з першого, або там з другого, ну з третього це край. Поки що так, сюди нам, сюди нам. Тихо. Пройшов. Сюди. Да, easy. Шуруємо. Ой-ой-ой. Ху-ху-ху-ху, ти бачив, як засейвив. Сюди, шашкуємося. Беремо прапорець і погнали. Так, тут у нас все ізіч. Тут у нас теж насправді дуже легко. Да, дуже легко. <laughs> Час пошурував, Саня. Угу. Він тут не хоче рулювати нормально. Поняв? Він на цій штуці рулює дуже погано. О, тако, да. Все, треба було просто повільніше треба було це все зробити. Ще один прапорець. Оце взагалі ізіч. Я не знаю, хто придумував, але то було легко. Тут що в нас? Тут теж легко. Сюди. Обалдеть, де він полетів! Оце тобі байк, да? Оце тобі, коли в те класний байк. Цікаво, мені дає гроші за те, що я проходжу, прапорці збираю. Впав. Так. Опа, взяв. А тут треба один трофей. Одного трофея в мене нема, зато в мене є новий велик. Окей, який буде трішечки швидший, трішечки маневреніший. Це супер. Один трофей. Де взяти трофей, чесно кажучи, поки що не знаю. Але знаю точно, що оцю штуку я ще пройду. Да, let's go. Отут ми перепригуємо. Отут ми шуруємо, пригаємо. Спаслися! А, майже, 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 ти бачив? Тупо майже засейвив. Кстати, ось тобі новий байк. Ух йо, ти прикинь, вивалився як. Ну мені ще насправді дуже далеко їхати. Я тільки 45% пройшов, написано. Так, давай, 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 давай. Ух йо, чуть не достав, чуть не задів. Сюди. Насправді оця штука доволі така неприємна. Сюди. Так, тут у нас лабіринт, но нам треба їхати сюди. Ха-ха-ха, Саня багоюзер. Ага, поняв. Окей, сюди. Сюди. Сюди і сюди. Let's go. Проходимо, переходимо, проходимо. Беремо чекпоінта обов'язково. Так, тут ну взагалі easy, я не знаю, в чому тут проблема. Нам сюди надо. Ось тако. Пошурували Санчелос. Отут сюдою. Ух ти шо! Я майже на передньому колесі проїхав. Але трішечки, трішечки не пощастило. Трішечки не пощастило. Ну нічого. Щас ми легесенько проходимо. Так, тут сюди, сюди. Let's go! Беремо цього прапорця. Нам цей шарик взагалі на easy. На трамплін. Далі шуруємо. О, прикинь, трішечки не вийшло. Ну нічого. Головне те, що я розібрався майже з керуванням. Ладно, все-таки не треба супер швидко на цьому монстрі їхати, тому що він <laughs> у воздусі не сильно керується. Так, сюди, сюди, easy. Все, проходимо.
Супер, легко. О, а там уже ні, там уже не зупинився. Блін, насправді мапа тут длінна дуже. Я ніколи не думав, що обі бувають і складними, і цікавими водночас. Я завжди думав, що це якась ерунда повна. Так, почекай, отут обережно. Пройшли. Тут ми просто пролітаємо на easy. Ох ти що? Ні, не на easy. На easy не вийшло. Погнали. Тут треба супер швидко, просто отако сюди. Бемц. Ух ти йо! Ні, в натурі надо предугадати, куди він буде їхати. Отако ось надо. Бем! Як це зробити? Я тупо не можу навіть проїхати. Отако надо, да? Погнали? Ні, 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 я не знаю, як це зробити. Можна мені байка нового? Перший tier, блін. Давай! Да, проїхав! Ху-ху! Я думав, це майже нереально на цьому байку зробити, але ні, це все. Ох, йо, оце мені не подобається. Так, сюди, сюди, сюди. Та ну, вже ж кінець був! Ні, ти прикинь, він взагалі якийсь цікавий цей мій мопед. Отако ось проходимо. Отако, отако. І все. Так, ну оця штука це easy. Тут ми навіть зупинятись не будемо. Нема чого зупинятись. Тут теж насправді можна не зупинятись особо. І тут теж попригали. Що в нас тут? Цікаво, поїдеш сюди? Ні, не поїде. Погнали, перепригнули. Ух ти йо! Вивалився просто. Так, 66% у мене є, Саня. Давай! Уф, це було жирно. Опа, сюди. Nice. Саня, в тебе все виходить. Поки що помалесенько, потихесенько все виходить. Тихо. Ху-ху-ху-ху-ху. Заденсив. Сюди. Погнали. Пошурували. Пошурували, Саня. Не зупиняємося, просто втулимо. Тулимо тільки вперед. Давай, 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 давай. Навіть не дивлюся на перешкоди. Просто їду. Сюди, шуруємо. 70% вже є. Я пройшов більшу половину. Та ну ти що, я вже пройшов 2/3. 2/3 мапи пройшов. Ні, впав. Хоча насправді отако дивишся, туди ще багато. Але й зад теж дуже багато, так що. Див, чувака там який байк потужний, да? Йому легко керувати ним. Ну правильно, бо він вже на нубських великах катався. А я ще ні. Фух, 11 хвилин я вже пробую її пройти. Це шок. Сюди, сюди, сюди. Ні, тут взагалі тяжко. Надо просто не спішити. Надо просто не спішити. Я зрозумів, як то проходити. Я зрозумів, як то проходити, да. В общем, сюди. Сюди, давай! Ні, не вийшло. Це тільки перший світ, у мене 33 смерті. Ви що, ви з розуму зійшли? Так, все, проходжу без єдиної смерті. Я вас обманув. <laughs> Так, тут якесь колесо фортуни, давай покрутимо. Може випаде щось толкове, да? You have a level up. Мені щось дали з досвідом. Угу. Neon Paints на 2 минути. Ну, неонові підсвітки на 2 хвилини, це круто, але я знаю, як що треба робити. Отут треба, отако, да. І не паритись просто. Пошурували, пошурували, пошуршали. Отако. Отако. Ох йо, тут треба було пригати. Все, easy. Це я розібрався. Easy, easy. Проходимо.
Easy, easy. Сюди і сюди. Все, халява. І погнали. Сюди. Диви, диви, як просто, просто супер легко. 76% є, погнав, Санчеос. Тут взагалі просто збоку треба їхати. Що ж тут складного? Ну і сюди погнали. Хіба що проблема? Хіба що проблема для мене? Як я тут так уже розігнався, як дядько. Ух йо, а тут треба притормозити коня. А то щось я в натурі там розігнався крепко. Ну, мені здається, я якщо щас буду другий раз проходити, то я вже буду знати, що і як робити. Правда, оцей, кстати, складний кусочок. Тут можна прямо проїхати, але просто надо знати, як їхати. Так, тут я розібрався. Просто проходимо. Ні! Надо було там, значить, перевалочний пункт зробити. Погнав! Погнав, погнав, погнав! Ніхто те не скине! Я не заспокоюся, якщо я не проїду. Ух ти йо! Хо-хо-хо, ти поди на мене! Так, нельзя більше помирати. Все, погнали. Easy. Ні, блін, та пригнув голову би свою! Так, отако. Отако, та й все, та й пройшов. Тут, в принципі, легко, просто я хотів за один раз. Все відразу. Ні, та в цілому просто, якби я більш обережно грав, то я би менше разів би помер. Але, скоріш за все, я би був би не так далеко, як зараз, бо я спішу постійно. А хто спішить, той людей насмішить, як той казав, поняв? Так що, Санчелос, давай. Сюди, тут трамплінчик хороший. Так, а тут ти вже й не виїхав, да? Тут ти вже здувся. Педалі не крутяться, да? Дружбан. Так, той поїхав туди, але впав, а я поїду сюди і теж впаду. <laughs> Ха-ха. Ладно, є ідея, є кіткат. Сюди. Сюди. Ні, тут насправді легко, просто незручно. Отако. А тут просто прямо. Easy. Пролетіли. Easy. Easy. Сюди. Легко, легко, легко валимо. Санечка хорош. Шуруємо. І оцю двіжуху беремо. А на цю байдуже. Проходимо. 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 Ох йо! Я думав, тут можна пролетіти на easy. А тут можна на easy пролетіти, це не є великою проблемою. Потім нам сюди, сюди, давай, сюди, сюди. Просто легчайшим способом проходимо все. Отут насправді вже не дуже, а в нас 93%, ми майже допройшли до кінця! Хух, я так сказав кінця, що аж весь обслюнявився, ну я в баню. Ці ваші обі карти, це просто з ума зійти можна. Так, сюди, сюди. <laughs> Let's go! Ух ти! Жесть, не так тут і легко, сказав би я. Але щас easy. Просто сюди, беремо цю штуку, 95%, пошурували, пошуршали. Сюди, тут easy, проходимо. І все, кінець! Фінішна пряма! Звичайний якийсь чел тут, та й проходимо. Ух ти, йо, вилетів! <laughs> Ха-ха! Давай, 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 давай. Та все, пройшли. Easy. Взяли чекпоінт. 100%. Фух, диви, в мене корона. Сюда, дик денцю. Let's go. А, це чисто трампліни, поняв? Чи почекай, там далі вона. А, ні, ні, то просто трампліни. Мені треба в світ 2 перейти. І як я розумію, в мене є трофей, правильно? Да, я тепер можу оцього кента купити, але в нього 67 швидкість. Оцей кращий. Оцей мій кращий, тому треба збирати гроші далі. Мені треба World 2. Сюда. Фух. Оце, походу, щось жорстке вообще. Так, що це у нас? Почекай. А я не це часом проходив? А я не це часом. Мабуть, здається, що я це проходив. Ні-ні, мені треба World 2, друзі. Не тупіть. А я якраз у світі 2? Почекай, що? Ну ладно, давай поїдемо, я не знаю, ну мені здається, що я це вже проходив. Хоча, можливо, ні. Ні-ні-ні, це я не проходив точно. Тут уже відразу складніше все. Тут уже відразу складніше, з самого початку. Тут уже чуваки зливаються трошки, але то не для мене.
Easy. І тут проходимо. Прикинь, що в останніх просто світах наскільки там складно. <gasps> Та як ти туди впав? Сюди, сюди. Let's go, let's go. <gasps> Та ж ти пригав. Санчелос, ти натворив ділов. Тихо. Диви, як сейвлю, просто парірую максимально. Куда ти туди побіг? Ну нащо остався б там? Ну, Сашко. Оце ультра складно. Ультра, ультра, ультра складно. Отако треба просто їхати помалесенько, не паритись, не перейматись. Просто треба обережно це все робити. Тоді ти можеш навіть не пригати, розумієш? Ну ні, отут ось допридеться, но. Ну, разик пригнув і все. Просто треба обережно. Тут не треба спішити кудись, показувати якийсь скіл свій незвичайно потужний. Тут просто треба грати. І все, сюди. Потім тут пролітаємо, тут пролітаємо, тут шашкуємо, тут залітаємо в яму. Супер. Так, погнали. Бемц, бемц. Пролетіли. Пощастило. Опа! Опа! Сюди. Ого, а там далі туди не підеш. Вилетів так вилетів. Так, ну тут easy. Це взагалі якась легенька штука. Опа. Ти прикинь, як летів просто. Що творю? Що творю? Диви, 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 що витворяю! Опа, цю штуку беремо. Тут перепригуємо, тут перепригуємо, тут шуруємо. Беремо цю штуку, пролітаємо чисто. Тут проходимо. Тут нема чого сидіти ждати. Уф. Ні, там все-таки треба буде почекати, бо я буду програвати щас багато разів. Та я ж майже приземлився, ну. Ого, закинули чувачка. Easy, пройшли. Сюди, погнали, ні, ну яка яма? Я ж дуже хорошо шов. Я так хорошо шов. Опа, опа, пройшли. Погнали, розганяй, розганяй свою дружпайку. Погнав, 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 розганяй. Розганяй, щас жесть пройдем. <clears throat> Швидкості не хватило. Давай, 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 пробуємо. Уже, та ну, скільки можна? Треба обережно, треба обережно, Сань. Ладно, обережність моє друге ім'я. Сказав би я, був би я обережним. <laughs> Ладно. Сань, заспокійся, все буде добре, все буде чітко. Ти всього-навсього проходиш цю мапу ще з четверту хвилину, ти пройшов 30% цієї мапи. В цілому ти дуже непогано тримаєшся, сказав би я, аби ти хорошо тримався. А по моїй думці, ти тримаєшся дуже погано. Тому треба включити режим нітро! І полетіти в яму. 29 уже разів я помер, ти прикинь, можна з ума зійти. Так, сюди, сюди, все пройшли. Що тут у нас? Лабіринт, да? Ух ти, йоханий тедей, ти диви. Ладно, ну, не пощастило, що ж поробиш. Буває і таке, що не щастить. Бувають миті, бувають і не миті, як той казав. Давай, опа, пройшли. Easy, запригуємо. Тут проходимо, це легчайше просто. Та ну, бортиком не зацепився чи що? Санчес, що це ти так? По тупості не попригуєш. 5 хвилин уже йду. 5 хвилин уже йду, а в мене тільки 38%. Не так тут і легко пробувати це проходити. Сюди, сюди.
Та ну, мене заносе просто, я не шарю. Погнали, я знаю, що треба робити. Братуха, давай. Не фінтуйся особо. Отако, сюди, сюди. Отако, nice. І тут погнали просто прямо. Ні-ні-ні. Пригаємо. Це просто шок. Давай, погнали ще раз. Let's go! Супер. Тут просто все перепригуємо. Погнали далі! Let's go! Ти бачив, як засейвився? Ти бачиш, що роблю? Блін, ні, все, вдача мене покинула. <laughs> Ладно, шуруємо. Easy. Ні, ти прикинь, диви, диви, що відбувається. Це якийсь прикол, чи що? Ви з мене знущаєтесь, я тільки що так валив. Опа, сюди, easy. Оце взагалі легесенька. Тут просто. Та ну! Сюди, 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 сюди і сюди. Все, тут пройшли. Оце легенька. Правда, отут далі. Ти бачив, що зробив? Ти бачив, що я зробив, як я засейвився? Та ти що? Тихо, не впади. Диви, як іду. Диви, як іду чітко. Диви, як іду чітко. Диви, як чітко шурую. І сюди погнали. <gasps> Та ну як? Мене занесло, в мене просто резина літня. Я тобі кажу. Мене тут зносить, тут якась подкрутка. Погнали. Так, у мене 57%. Щас майже пройшов другий рівень. Тихо. Тихо. Надо було там розігнатись трішки. Надо отако робити. Бемц. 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 Диви, диви, що зі мною робить гра просто. Вона не дає мені шансу пройти далі. Ні, все easy. Я навчився це контролити. Тут взагалі щось легесеньке максимально. Нема ніяких абсолютно проблем. Пошурували. Так, а тут нам треба розгон набрати. Нам вже треба набирати розгін, тому що треба ставати швидким і тут пролітати все просто. Поки ці легкі кусочки. Давай, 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 давай. Ні, не вийшло. Ладно. Ух ти йо. Сюди погнали, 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 погнали. Ти подиви. Ну тут просто я супер швидю, стараюсь швидше зробити, а насправді тут можна не супер швидко, але з першого разу просто треба бути дуже обачним і обережним. Опа, сюди. Отако, да, отако заграватись не треба, бо тоді складно в натурі. Коли заграєшся, то складно. І ще, кстати, тепер, коли ти тільки заспавнився, ти тут не допригуєш, да? Ні, допригуєш. Охо, йо! <gasps> Блін, не вийшло. Ні, все. Оце останній раз. Щас проходжу, диви, провіряй просто. Зразу, з першого разу. Отако, раз. Дивись, можна даже. <gasps> Ладно, обманув, обманув. Приснилось, приснилось. Забули. Давай сюди. Ага, ще краще. Ладно, все. Отако надо, да! І сюди, все, що ж ти тупив, Сань? Тут просто прямо надо було давати газу. А ти педалі не крутив, педалі, каже, не крутяться, все там крутиться, просто надо їхати правильно. Давай сюди. Ох йо, ладно. Ой-ой-ой, сюди, nice, сюди, сюди, проходимо. Кайфи. Пошурували далі, доганяємо цього нубаса і перепригуємо все просто.
Просто все пролітаємо. Нема чого чекати когось. І нас нехай не чекають, бо ми щас уже ми долітаємо просто. Ні! Скинули нас, але ми майже приїхали. 84%. Ми їдемо щас доволі непогано. 9 хвилин. Перша катка в мене була десь хвилин 15, напевно, де? Ну, може 12 десь. А щас тільки 9:26, але я ще й не пройшов. Мені ще тут нормально трохи є відсотків. Тихо. Та ну, Сань, це ти вже ерунду робиш. Давай, давай, нормально. Нормально, давай. Все заново. Давай сюди, сюди, сюди. Да-да-да, пройшов. І отут теж не тупи. Все буде добре. Все буде добре, проходимо. Отут є певні проблеми, про які не говорять, але можна їх проїхати. Та ну, тут easy. А отут теж easy. Пошурували. Пошуршали! Як той казав. Ні, не допригнув. Трішечки не хватило мощності. Або перехватило мощності, що я перелетів. То, що треба було перелетіти. Тут проходимо. Так, тормози. Бо коли в тебе дуже щось потужне, і ти вмієш дуже швидко їхати, то тобі треба дуже потужні тормоза. Бо без крутих гальм ти ні чорта не зможеш зробити. А ми, в свою чергу, пройшли. Сюда. Та ти що, диви, як денсю. Та ти що, що творю? Що творю? 10 секунд, World Record, хотів би я сказати, але це тільки мій рекорд. Такс, World 3. Погнали, подивимося, що там нас чекає. Мені здається, щось потужне. Такс. Ох ти йо. Це якась пушка? Да, диви. Та ти що? Та все, щас з першого разу все проходжу, диви. Бемц, бемц. Дивись, дивись, дивись. Раз, два, три.